Путіна насправді вже не існує, і зараз я вам, друзі, це доведу.
А на какой руке?
На правой.
На правой вы левша?
Э, Нет, я не левша, но просто я люблю часы носить на руке так близко к запястью. И, э, заводная головка, она, м, если на левой руке носить часы, она задевает э, кисть.
Тобто він говорить, що він носить е, наручний годинник лише на правій руці. На правій, не на лівій, як всі люди. Не на лівій. А ось дивіться, що далі там відбувається.
Включно з нібито дублером Путіна, якого блогери охрестили прізвиськом Говорунда. Так ось, перед одним виступом цей варіант Путіна забув перекинути годинник на іншу руку, тож довелося йому виправляти свій ляп під прицілом кількох телекамер.
Ну що, тепер ви зрозуміли, що справжнього Путіна вже давним-давно не існує, він давним-давно помер. А зараз править Росією просто двійник вбивця, не більше. Підписуйтеся на мій Telegram канал, посилання в шапці профілю. Дякую вам за підписку. Удачі вам, пока-пока.